Всім доброго ранку. Виїхали ми на Горинь. Фух. Ну і погода шипоче. Вітер зараз 7 ранку, і вітер вже в нас десь 7-8 метрів. Як я казав, ми планували поїхати на Полісся, але в першу чергу ми не поїхали туди, бо добре, що передзвонили туди місцевим. В общем, того озера вже немає. Вже його чи спустили, чи воно висохло, чи Бог його знає, що там сталося, чи з шлюзом щось там. Ну отаке. Тому ми виїхали на Горинь. Ну і друга причина, чого ми на Горині, бо в таку погодку, в такий вітер ми б на відкритій воді не встояли. Двома човнами, з нами сьогодні новий член нашого рибацького колективу. Він в перший раз зі спінінгом на човні, ну якраз попав в таку погодку. Дощ весь ранок, вітер, ну а сам прикол, що вітер ще до обіду буде ще в два рази сильніший. Будемо ховатися на горині якось. Ну, таке. Давайте ми зараз вийдемо на воду вже і там щось побачимо. Добре, що костюми є, хоч дощ не дуже лякає. Ну і друге, що ми ще з ночівлею виїхали. Тобто самі екстремальні умови ми будемо в цьому полі, в цих чагарниках десь ночувати. Все, качаємось. Все, вибрались ми на воду. Погодка ідеальна, дощ закінчився. Ну, промокли, але дощик завершився. Ну що, річка в нас така досить цікава, ну і в першу чергу для нас незнайома. Туди вище по течії ми знаємо, там от, пів кілометра річки знаємо, а далі не чули і не знаємо, бо досить такі дикі місця, ніхто про них не розказує нічого, тому будемо щось пробувати. То так. А? Ну зараз будемо дивитися. Ще навіть не включили прибора. Бачите, пастухи місцеві вже щось там нам розказують по-поліськи, я нічого не поняв, що він каже. Така тема. Хлопці поїхали вверх по течії, ми поїхали вниз по течії. Так, поки початок рибалки, хотів похвалитися. Купив отакого от севеджіровського чи севеджіровську плотву 18 сантиметрів. Ну, така прикольненька приманка. І Вестін Теж під плотву тема. Хороша гра, там десь стрингера є під нього. Сьогодні буду пробувати такі приманки. От чого риба не клює.
Аборигени, аборигени живуть.
Всю рибу злякала нам. Ну дивіться, в нас є.
Єсть, єсть.
Є. Є.
Щось є. Щось є окунь, мабуть.
Є карасик.
Да, рижий карасик, окунь, мабуть. Я думаю, взяв.
Є чи ні?
Є.
Є, є.
Маленьке щось.
Жарений карасик. А ні, окунь. Хороший окунь, до речі.
Горинський.
Опа, давай сюди його.
Залітає. Залітає.
Ой, ой.
Залітає в кишеню.
Дивіться, перша рибка, <laughs> тільки розказував вам про цих, про, як там, голуби, лебеді, про лебедів цих.
Голуби.
І рибка на жарений карась. Ну, в чому прикол, що
Сьогодні бере карась.
жарений карась сьогодні працює, бо в хлопців теж шнурок і там шнурок якась там, теж окунь, до речі, був. От такий от карась, кажу, окунь. Ну, окунь малюсенький, але перша рибка є. Весь день каталися, і Михайлович сьогодні впіймав свій трофей, ну, але це він не останній.
Це просто.
Випускає, працює карасик жарений, і у нас ще десь годинка-півтори є можливість посидіти на воді. Доща немає, ну така. Тобто щуча погода, але ще щука не знає про це. Їдемо далі. Поки я чистив мотор.
Бачив?
Мамку! Ну, не мамку. А якусь. Ой! Ой, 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 ой.
Сенсей, я що не прощу.
Ну, хорошка. А що?
Даже не знаєш, не догадайся, що.
Карась.
Ні! Гарно все цей лови, подожди, подожди. О!
Єс. Ну, <laughs> не мамка, ну.
Ну, даже й не папка. Стой, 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 стой.
Я вже мотор чистив щоб назад їхати. З пляжика, дивіться, вон тут. Єсть. Давайте зараз ми... А, я поняв, що.
І я його.
Зараз ми витягнемо і я розкажу на що. Вона клюнула прямо в заброс, не тролінгом, поки там мотор чистив. Vision, як він, 110, 110, але МРК.
Да, вон 110. Да.
МРК. Те ж саме місце. Кину її в нос прямо. Михайлович, забирайте. Вже. Опа. <laughs> Точно, точно, точно.
Така сама. О, ще даже
Буквально 5 метрів різниці. Все, вихід щуки, ми не будемо довго чекати. Ранок другого дня. Холодний. Майже всю ніч лив дощ. Повні човни цього води. І он, дивлюся, хлопці теж приїхали, хтось далі з човнами. Ну, але, здається, трохи вітер стих. Хоча теж на сьогодні обіцяють сильний вітер. Вчора каталися. Ой. І вже на вечір впіймали тих дві щучки. Ну, щука непогана, хороша, за кілушна, під півтора навіть. І клюнули вони фактично в один момент на схожі воблери, на охристі воблери, <clears throat> на жареного карася і на, як там, завжди путаю, фішкет чи як там. Отаке. Зараз бігом смажимо яєчню, якусь гріємо юшку і вперед далі. Нарешті вибрались ми на воду. Рибачків, спінінгістів місцевих багато. Та й з фідерами сидять. Ну, ми тролимо вверх по течії. Вчора працював тільки рижий колір, карась жарений. Отакого плану щось. Того і почали з тих карасів і зараз.
Їдемо вверх, там подивимось, що буде. Вийшло в нас сонце. Звісно, це для нас не трошки, не дуже добре. Але, можливо, рибку трошки якось підніме. Бо жодної покльовки. Проїхались вже, ну, кілометра 2-3 по річці і глухо. Хоча місця, дивіться самі. Травичка, кущики, ну, щучі місця явно. І глибина біля 3 метрів. Доїхали ми вже до крайньої точки. Їхати можна було ще б багато, але сенсу в тому немає. На тролінг рибка взагалі не відкликається. Зараз ми будемо твічити вздовж камишика. Михайлович витягнув свої всі оригінальчики, 4 коробки. Але поки тихо. Михайлович витягнув з коробки шадра парапалу патріотичного.
Ну не впирайся, йди сюди, ну.
Та по чуть-чуть. Перша покльовка за весь день.
Поклюки ще заперло в траву.
Ні, нормально, нормально, зараз піде. Може, якраз вихід. Зупинилися тільки. Заводь.
О, так вона ж і беруча.
Ну.
Шадрап, шадрап.
Мені ще.
Мені щоночі сниться.
Опа! Ну, щучка <laughs> тільки прямо кинув в травичку. Кидали всякими балісонгами, рапалами і всякою іншою непотреб'ю. А тут так, тихенько. Ну от щучка сьогодні перша. Але теж ледве за губу схавала. Тому. Але все, вона забирабельна. Все, завершився другий день нашої рибалки. І. Ой! Михайло сьогодні отаку от мамку впіймав на шадрапа. І вчора ми впіймали трошки більше. Опа!
Дві щучки отакі от. Ну вже солідніші. Це вже підвушки з одного місця. Вчора вони були кілошки, а сьогодні вже трошки підросли. Ну, дійсно, хороша щука. О, горинь цікава. Вихід є до води. Ну, таке. Так що все. Рибалка завершилася, екстремальні умови, дощ, вітер. Але був дощ, то клювала рибка. Погода сьогодні змінилася і все. І рибка затихла. Але нічого, будемо зараз збиратися.